Такі дуже не зовсім приємні моменти. Ну, скажімо так, я не то, щоб там якось звернув на це увагу, да, <laughs> особисто, але хочеться вам підкреслити, що погрози були даже навіть звернутися в СБУ, тому що, видите ли, наша діяльність громадська по виявленню незаконних порубок заважає роботі критично важливій в умовах війни структурі ДП «Ліси України». Ну, це так <laughs> сказав пан Жук. Тому, звертаючись до пана Жука, я чекаю, коли нарешті ви все-таки звернетесь до СБУ і будуть якісь рухи по цьому плану. Мені дуже-дуже цікаво, як же буде СБУ і де в Службі безпеки України в 25 статті написано, в повноваження входить <laughs> розборки з активістами, да? З